Вітаю вас! Гортаючи сторінки «Вечірнього Херсона», саме так називалася інформаційна програма у 1982 році, я звернув увагу на репортаж про відкриття пам'ятника Олександру Цюрупі у сільськогосподарському інституті. Звернув тому, що розповідали ми про відкриття пам'ятника. Ну, потім ознайомився з текстом і виявилося, що дійсно було відкриття, але вже після реконструкції пам'ятника. Чому знадобилась така швидка реконструкція, не знаю, але ця подія відбувалася дуже урочисто. Прибули сюди і колишні випускники, це колишній перший секретар обкому партії Іван Олексійович Мозговий, Діна Йосипівна Проценко, вони вже жили тоді і працювали в Києві, прибули і три герої соціалістичної праці, які закінчували сільськогосподарський інститут. Тобто все було урочисто, не гірше, ніж у перший раз. Тому давайте дивитися.
У Херсонському сільськогосподарському інституті після реставрації відкрито пам'ятник одному з найближчих соратників Володимира Ілліча Леніна Олександру Дмитровичу Цюрупі. На відкриття пам'ятника прийшли студенти, викладачі вузу, його випускники минулих років, представники партійних радянських організацій. Слово про видатного партійного державного діяча Олександра Дмитровича Цюрупу виголосив професор Давидов. Виступаючи на мітингу, підкреслювали, що Херсонський сільськогосподарський інститут став кузнею висококваліфікованих кадрів. Серед його випускників член Політбюро ЦК Компартії України Мозговий, міністр сільського господарства Республіки Хорунжий, голова Державного комітету по охороні природи Української РСР Проценко, герої соціалістичної праці Котляр, Сторчак, Стеценко, тисячі справжніх технологів полів і ферм. За дорученням Бюро обкому Компартії України та виконкому обласної ради народних депутатів, секретар обкому партії Стрельченко відкрив пам'ятник. Лягають до підніжжя пам'ятника квіти, квіти людської вдячності вірному сину партії народу. У жовтні минає 30 років дружбі і соціалістичному змаганню між Білозерським районом нашої області і Хелвачаурським районом Грузії. Часто обмін делегаціями, досвідом, взаємовиручка між окремими господарствами і районами зігрівали нас у спільній роботі. Нині білозерці знов радо приймають дорогих грузинських побратимів.
Зокрема, вчора хелвачаурські друзі були гостями ордена Леніна колгоспу імені Кірова. Голова колгоспу, депутат Верховної Ради Української РСР, герой соціалістичної праці Дмитро Костянтинович Моторний розповів про здобутки господарства, підсумки роботи хліборобів у нинішньому році, відповів на запитання гостей, що стосувалися організації праці, виробничих проблем. У складі групи грузинських друзів секретар Хелвачаурського райкому партії Шота Турманідзе, голова районного комітету народного контролю Таманс Цинцадзе, персональний пенсіонер, один з засновників дружби між районами Микола Берідзе, завлабораторії, секретар партійної організації чайної фабрики Додо Діасамідзе, секретар комітету комсомолу колгоспу Хелвачаурі Медико Циталадзе, голова колгоспу села Сарні Міріан Танділава.
Велика справа виховання. Я був переконаний, що наша країна наймиролюбніша країна в світі. І от, гортаючи сторінки 82-го року, подивився чому. Тому що пропаганда працювала добре. Багато було різних і закликів, і мітингів, ні ядерній зброї, за роззброєння. Зазвичай частіше вони проходили тоді, коли Сполученим Штатам Америки вдавалося в якомусь секторі озброєння зробити щось суттєве, перейти на новий рівень. Тоді мітингів ставало більше. На одному з таких мітингів ми зараз побуваємо, але не в Херсоні, а в Новій Каховці.
Ні ядерній зброї у всьому світі, за роззброєння і мир. Під такими лозунгами проходить на Херсонщині тиждень дій за роззброєння. Учасники масових мітингів, демонстрацій, маніфестацій одностайно схвалюють зовнішньополітичний курс радянської держави. Багатолюдний мітинг відбувся у Новій Каховці. Його відкрила секретар міськкому партії Нєвєрова. У виступах першого секретаря міськкому партії Чеботарьова, електрослюсаря електромашинобудівного заводу, делегата 25-го з'їзду КПРС Лозенка, лікаря Федорової, першого секретаря міськкому комсомолу Пономарьова, учня Новокаховського технікуму механізації Оттогулі підкреслювалося, що народи світу не хочуть війни, що радянські люди дорогою ціною, життям 20 мільйонів своїх синів і дочок заплатили за перемогу у Другій світовій війні. Шлях до врегулювання найскладніших проблем вказує сьогодні Радянський Союз, загальновизнаний оплот миру на планеті. Не підготовка до війни, а зміцнення миру – ось дороговказ у майбутнє, захист миру – священний обов'язок кожної людини землі. Така одностайна думка учасників мітингу. В одній з весняних передач ми розповідали про плани трудівників колгоспу імені Кірова Чаплинського району, спрямовані на успішне виконання продовольчої програми. Наш кореспондент побував у Степовій Преображенці. Як же вдалося здійснити намічене, розповідає голова колгоспу Микола Олексійович Риженко. Труженики нашего хозяйства, сказал он, неплохо сработали в юбилейном году. Так, в сравнительно неблагоприятных погодных условиях получен урожай ранних зерновых по 30,7 центнера. В настоящее время идет уборка зерновой кукурузы. Каждый гектар дает 55-60 центнеров зерна. Практически все планы по производству и продаже государству продукции растениеводства хозяйство успешно выполняет. Также неплохо поработали и труженики ферм. Практически выполнили план по мясу к 7 ноября. 22 декабря выполним план продажи государству молока. Все эти успехи достигнуты благодаря хорошим людям, которые работают в хозяйстве.
Наряду с продовольственной программой мы также большое внимание уделяем социально-культурному развитию нашего села. Так, в ближайшие год-два мы заложили парк славы на 4 гектара, в котором сделан комплекс, открытие которого состоится 7 ноября этого года. У Херсонському сільськогосподарському інституті відбулося спільне засідання Бюро Південного наукового центру Академії наук Української РСР та Науково-координаційної ради Центру по Херсонській області. Учені Одеської, Миколаївської, Херсонської, Кримської областей та представники Академії наук України обговорили проблему освоєння і подальшого розвитку зрошуваного землеробства у південному регіоні республіки. Репортаж веде наш кореспондент Петро Волинець. Засідання проходило під керівництвом голови Південного наукового центру академіка Академії наук Української РСР Богацького. Думками з важливих питань, від яких залежить реалізація продовольчої програми країни, поділилися секретар обкому Компартії України Стрельченко, заступник директора Українського науково-дослідного інституту зрошуваного землеробства Лактіонов, завідувач кафедри ґрунтознавства і географії ґрунтів Одеського державного університету професор Гоголєв, голова Херсонської науково-координаційної ради Південного наукового центру, ректор Херсонського сільгоспінституту професор Ушкаренко та інші. Прийнято ряд рішень і рекомендацій, важливих для сільськогосподарського виробництва південних областей республіки. Зосереджено увагу на недоліках і прорахунках в галузі зрошення. По завершенню роботи засідання ми взяли інтерв'ю голови науково-координаційної ради по Херсонській області професора Віктора Олександровича Ушкаренка. Він сказав, завершившееся заседание еще раз акцентировал внимание на недостатках в области использования орошаемых земель, к числу которых можно отнести отсутствие материально-технической базы. Кроме того, нарушается в отдельных хозяйствах и водный режим почвы. И главное, на наш взгляд, как исследователя, это разрыв между нашими теоретическими разработками и внедрением их в производство. Если мы сумеем разрушить этот мостик, приблизить внедрение к научным разработкам, тогда наш вклад, вклад ученых в решение производственной программы будет высоким. У колективах фізкультури Херсонщини закінчився тиждень спорту. До програми його входила і традиційна легкоатлетична естафета, що відбулася у Херсоні. На старт вийшли 1500 представників трудових колективів, середніх навчальних та вищих закладів, професійно-технічних училищ, середніх шкіл обласного центру. Найсильнішими серед команд середніх шкіл стали колективи шкіл номер 16 дівчата та номер 30 хлопці. Серед команд профтехучилищ перемогли спортсмени училища номер 18. Серед студентських колективів перемогу відсвяткували спортсмени педагогічного інституту, а серед виробничих колективів – представники корабелів.
Одне з найстаріших підприємств у Херсоні – це завод імені Гуревича. Ну, більше ми знаємо його як завод імені Петровського. У 1982 році вже готувалися до старіччя цього підприємства і гортали сторінки історії. Був такий фрезерувальник Яник, він був першим володарем всесоюзного призу на честь одного з перших ударників радянських п'ятирічок Колісова. Давайте і ми подивимось, як готувалися до свята комбайнобудівники.
Виробниче об'єднання Херсонський комбайновий завод імені Петровського – одне з найстаріших підприємств нашого міста. Невдовзі йому виповниться 100 років. Саме тут, наприкінці минулого століття, з'явилися перші у нашому місті марксистські гуртки. Активними читачами «Ленінської іскри» були робітники колишнього заводу Гуревича. Заводчани билися за владу рад на фронтах громадянської, захищали завоювання жовтня в роки Великої Вітчизняної війни. Про все це, а також про мирні творчі будні петровців, розповідається в музеї підприємства. На стенді музею портрет Івана Яковича Яника, одного з найкращих фрезерувальників об'єднання. «Тримайся, синку, робочих людей, завжди тримайся», сказала йому мати, відряджаючи в дорогу. Придивляйся до старших, вчися в них. Всяке ремесло старанних рук просить. У трудовому колективі загартувався характер Івана Яника. На заводі він став комуністом, його нагороджено орденом Трудового Червоного прапора, почесною грамотою Президії Верховної Ради Української РСР. Іван Павлович – перший володар Всесоюзного призу імені героя перших радянських п'ятирічок Колісова. Коли б не жовтень, не досяг би Іван Яник того, що має, не було б йому знайоме горде усвідомлення своєї причетності до справи країни, народу, її долі. На святковій демонстрації Іван Яник йтиме в колоні переможців переджовтневого соціалістичного змагання орденоносного Херсона, де представлятиме відому на підприємстві бригаду Віктора Коновалова. Не схожі біографії цих людей, різні вони за віком, життєвим досвідом, та є спільне в їхніх долях. Це спільне жовтень. Він у серцях, думах, ділах, мріях знайомого вже нам Івана Яника, його товариша Павла Чесакова, а також Олександра Конацького, Миколи Маріуци, Олега Варахова, старшого майстра Валерія Олександровича Завгороднього. Жовтень відкрив їм усі шляхи, загартував ідейно, виховав патріотами та інтернаціоналістами. Типові звичайні долі робітників, які примножують славу орденоносного підприємства, несуть у майбутнє естафету Великого жовтня.
Зараз ми побачимо невеличкий репортаж про ювілей. Взагалі про цю людину робили великі теленариси не тільки херсонські телевізійники, а й столичні, тому що ця людина, яка святкувала 55-річчя у 1982 році, вже була героєм соціалістичної праці, а згодом двічі героєм соціалістичної праці, а згодом героєм України. Мабуть, ви зрозуміли, йдеться про Дмитра Костянтиновича Моторного. Дуже цікаву людину, і ми багато показували його. Я пам'ятаю, що працював на радіо, і обрали, по-моєму, кандидатом в члени Політбюро чи в президію. Ну, тобто по політичній ієрархії він став вище, ніж перший секретар обкому партії. І головний редактор червонів і думав, що робити, кого поставити першим. Першу інформацію давати про Дмитра Костянтиновича Моторного, який по партійній ієрархії піднявся вище першого секретаря, чи про першого секретаря Андрія Миколайовича Гіренка, який все ж таки перша особа в області. От. Ну, про це все не знав, безумовно, Дмитро Костянтинович, тому що він байдужий до цих ієрархічних сходинок. Його більше цікавило завжди сільське господарство і людина на землі. Давайте ми подивимось цей репортаж, який підготували тоді Микола Патрахаєв і Валентин Козавчук.
Виповнюється 55 років члену Центральної ревізійної комісії КПРС, депутату Верховної Ради Української РСР, члену Херсонського обкому партії, члену Бюро Білозерського райкому партії, заслуженому працівникові сільського господарства республіки, голові ордена Леніна колгоспу імені Кірова Білозерського району, герою соціалістичної праці Дмитру Костянтиновичу Моторному. Ось так у повсякденних турботах, зустрічах, організаторській роботі зустрічає свій ювілей Дмитро Моторний. З року в рік кероване ним господарство добивається вагомих успіхів. Зокрема, нинішнього року одержано на круг по 42,1 центнера зерна з гектара. Одержано овочів по 550 центнерів з гектара. Легендарний Сиваш, обпалена боями солона земля Присивашшя. Ветеран війни та праці, 78-річний Григорій Арсентійович Литвиненко, його дядько свого часу перевозив червоноармійців Фрунзе через Сиваш. Біографія Григорія Арсентійовича також непроста: колективізація, фронтові дороги, повоєнна відбудова господарства, де він і до цього часу в гарячу пору продовжує трудитися. Пам'ятні гранитні камені на березі Сиваша.
Теж справа Литвиненка, який вручну викарбовував на них написи, щоб люди пам'ятали. Часто приходить ветеран до Сиваша. Знайшов час прийти цього разу з ним голова колгоспу імені Фрунзе Олександр Олексійович Задорожній. Як молоде покоління строганівців продовжує традиції ветеранів, таким було наше запитання до нього. Ось що він сказав. Работая на земле легендарной Строгановки, мы, молодое поколение, стараемся держать традиции наших отцов и дедов, работать хорошо. Безусловно, все наши результаты, все показатели не приходят сами по себе, они делаются трудом наших людей, наших передовиков. Так наша передовая доярка Галина Шевченко надаивает в этом году 4400 килограммов молока на корову. Хорошо трудится тракторист Григорий Фисенко, комбайнер Григорий Иванович Побережный и многие-многие другие. Думаю, что все наши планы осуществятся. Нещодавно наш кореспондент побував у селі Рибальчому Голопристанського району. Спеціальна комісія приймала нову споруду – магазин для виноградарів та вівчарів одного з найвіддаленіших відділків радгоспу Дніпровський. Сюди прибув директор радгоспу Микола Андрійович Шевченко, за ініціативи якого силами господарства було зведено магазин, і Микола Олексійович Щетинін, заступник голови райспоживспілки, якій передано споруду, яка обслуговуватиме трудівників, заздалегідь приймаючи замовлення на ті чи інші товари. Загальна площа магазину 82 квадратних метри. Напередодні жовтневих свят він готовий прийняти покупців.
І ще одне свято в Херсонському морехідному училищі імені лейтенанта Шмідта. Ми неодноразово показували і випускників, і прийняття присяги. Цей репортаж цікавий тим, що в Херсон прибув, а це вже вдруге, ми показуємо його колишнього випускника цього морехідного училища, віце-адмірала, героя Радянського Союзу Григорія Щедріна. Ну, може, ще цікаво нам, телевізійникам, тим, що це репортаж, який підготував Віктор Бойко, і це один з останніх його репортажів, який він підготував як позаштатний кореспондент. Згодом він вже стояв і за телевізійним пультом, і за телевізійною камерою, ну і, безумовно, з кінокамерою знімав по місту. Давайте подивимося сюжет про морехідне училище імені лейтенанта Шмідта.
За доброю традицією, щороку в один із останніх жовтневих днів відбувається посвята у курсанти Херсонського морехідного училища імені лейтенанта Шмідта. Із цією радісною подією майбутніх моряків привітали перший секретар міському комсомолу Микола Кальченко, мати одного із курсантів Тамара Олексіївна Колчина. З великою увагою вислухали присутні пристрасне слово звернення до своїх юних колег колишнього випускника училища, віце-адміралу у відставці, Героя Радянського Союзу Григорія Івановича Щедріна.
Звучить клятва, клятва на вірність справі Леніна. Минуть роки навчання, і випускники Херсонського морехідного училища гідно представлятимуть країну рад в усіх морях та океанах.
Нам знову треба трохи зануритись в історію. З 1982 перенестися у 1962. Саме тоді було здійснено перший авіарейс Херсон-Київ і відкрили аеропорт. Наші телеглядачі зі стажем пам'ятають цей репортаж. І ось минуло 20 років. І знову репортаж про авіарейс Херсон, Київ, Херсон. І що цікаво, що тоді пілотом номер один на цьому літаку був Лев Володимирович Біленький. І знову він підняв авіалайнер в небо вже 20 років по тому.
20 років тому зроблено перший рейс літака Ан-24 за маршрутом Київ-Херсон-Київ. Із нагоди цього до Херсонського аеропорту Чорнобаївка літаком з Києва прибули представники конструкторського бюро Антонова, працівники преси, радіо і телебачення. Тут же відбувся мітинг. 20 років тому почав курсувати літак Ан-24, створений Олегом Костянтиновичем Антоновим. І з того часу машина зарекомендувала якнайкраще, комфортабельна, зручна, на ній не було жодної аварії.
Ан-24 не лише перевозить пасажирів. Він використовується і у геодезичних та геолого-розвідувальних операціях, експедиціях, у сільгоспроботах. А після мітингу відбулася зустріч екіпажу рейсового літака «Київ-Херсон». Його пілотував, як і 20 років тому під час першого рейсу, Лев Володимирович Біленький.
Шарль Луї Монтеск'є, французький філософ, громадський діяч, писав, що щасливий той народ, який має нудну історію. Ну, наша історія нудною не була, однозначно, вона була буремною, різною була. Але, я думаю, вона була цікавою. Саме про таку цікаву історію нашого народу ми розповідаємо у програмі «ХХ століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого, зустрінемось за тиждень. До побачення.